Пан, пане держсекретарю, я хотів запитати вас про Іран. Чи є у Пентагону якісь ознаки того, що аварія вертольота в Ірані, в результаті якої загинув президент Раїсі, була чимось іншим, ніж нещасним випадком? Що стосується загибелі президента Ірану в дуже прикрій аварії вертольота, ми продовжуємо стежити за ситуацією, але наразі ми не маємо жодних відомостей про причину аварії. Звичайно, я знаю, що іранці ведуть розслідування або будуть розслідувати, і тому ми подивимося, яким буде результат, коли їхнє розслідування буде завершено. Що стосується наших сил, то я не маю жодних заяв, і, знову ж таки, це те, за чим ми продовжуватимемо спостерігати, а я не обов'язково побачити будь-які ширші наслідки для регіональної безпеки на даний момент часу, Тара. Але на даний момент у вас немає жодних ознак того, що було щось інше, крім аварії, яка збила цей вертоліт. Праворуч. Я не можу робити припущення про те, що могло бути причиною аварії, Тара, але, знаєте, знову ж таки, я думаю, що ми дізнаємося більше, коли іранці проведуть розслідування.